Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Нарешті сьогодні я посажу поділки катлеї, яку нещодавно розділила у останньому відео. Майже тиждень вони чекали. Довго думала, як їх посадити в цей час, коли зима, коли в мене тут на віранді не дуже тепло, а в іншому приміщенні, де інші орхідеї, і де вона до цього стояла, там зараз взагалі вище плюс шістнадцять не піднімається в день, а вночі ще холодніше, десь градусів десять, так. І мені їх треба так поставити, знайти їм місце під сонцем, щоб вони змогли розвиватися і рости далі, бо вона росла постійно. Не знаю, як вона зреагує на цю процедуру після того, що я її розділила. Почуває вона себе добре. Коли тільки вийшло те відео, коли я її знімала, витягувала з того горщика старого і поділила, то, мабуть, проміжок десь десять-п'ятнадцять хвилин мені дівчата вже в приваті написали, що бронюють. І ці дві штучки, ці дві поділки вже заброньовані наступного року, як буде тепло, вони поїдуть до України. І це відео, щоб вони бачили, як я їх сажаю, потім, може, пізніше покажу, як вони розвиваються, щоб знали, як і що доглядати. Там уже в своїх умовах можуть пересадити, а в мене поки буде все так. Значить, вирішила я їх посадити дві поділки, які поїдуть від мене в пластикові горщики, щоб можна було дивитися, як розвиваються, як коріння маю на увазі, тому що бо одна поділка в неї ось уже завершений ріст, і вона почне рости. І ось навіть видно, що в неї он брунічка вже активізувалася і почне пізніше рости. Коріння в них в кожної небагато, тому і посадка буде не дуже така влагоємна. Зазвичай я мішаю останнього року, останні роки кору з чіпсами. А зараз чіпсів не буде, зараз буде тільки одна кора і, може, добавлю зверху моху, щоб якась вологість була, затримувалася, бо поливати там особливо нічого, самі бачите, да? От я її обробила. І обробила це так було випадково. Чому випадково? Тому що коли я купувала свій останній фалінопсис, малесенький, той, хто пам'ятає, я два, два фалінопсиса купила, один пілорік, один там такий гібрид класнючий. І в того фалінопсиса я побачила, що шийка там такі має е, чорні п'ятна.
Не знаю, наскільки воно там було в нього страшне чи не страшне. І в той же час і корінець ліз, то я б робила його якимось фунгіцидом, я вже забула, як він називається. Яка в мене коротка пам'ять стала. І там на півлітра, на півлітра води я тільки розбавила того фунгіциду і пензликом обробляла фаленопсис. Ну, а ці тоді вже заодно всі обробила. Тобто, ну, десь отак от. Все з бульбами і з корінням туди всунула. Виглядають вони нормально, всі поділки виглядають нормально. Чекають же, коли ж я їх посажу. І сажати буду я, коли о, коріння дуже мало. У мене такі доволі такі великі шматочки кори. Я її посажу. Поки там наросте те коріння, щоб можна було щось поливати. Я їх так попосаджую. А свою поділку хочу посадити в мох. Теж вже приготувала. Сподобалось мені дуже вирощування, особливо катлей в мосі. Все збираюся зробити відео і ніяк не зберуся. Треба мені записати основні моменти, в чому плюси, в чому мінуси. І зробити це відео, бо я навіть і обіцяла. Точно, скоро зроблю. Так, майже повний горщик кори. Зараз ще більше утрамбую. Так, мало коріння, щоб трималось воно там якось. А потім, от як тільки починаю щось робити, сусідська собака знову. Буквально отакі ось ниточки моху положу зверху, отут. Не дуже багато, щоб щось затримувало якийсь да, час вологу. Бо зараз, я ж вже сказала, в мене не дуже тепло, і тепло скоро теж не буде. От. Тому я вважаю, ну і маю надію, що так і буде, їм буде цього досить, щоб активізуватися, почати рости. Ну, і ось сюди все. Отак от. І зверху оце все вже засиплю мілкою корою. Дуже мілкою корою, щоб теж якось утримувала вологу зверху.
Отака в мене дрібна кора, яку я купляю як е, мульчу, а тоді сама її промиваю, обробляю і використовую вже дуже давно. <laughs> І не тільки одна я так в нас роблю. Так, і от зверху, і буде дуже холодно, от коли буду поливати, то щоб там волога була десь під низом, а не під самими бульбами і різомою. Хоча в мосі вони класно ростуть, навіть коли холодно. Все тільки з поливом гадати. Я дуже задоволена, оце посадила їх. Багатенько у мене вже в мосі росте. Так, ось так. Ось так і все. Другу показувати не буду, покажу, як посажу мою частину в керамічний горщик. Ось я вже приготувала. І тут теж такі нюанси із-за того, що зараз вже буде холодно. Я б її посадила так, як всі були посаджені. А цю посажу теж з нюансами. Значить, я вже ось накидала пінопласту на дно в горщик. Зробила ось таку кульку. І це буде отак от під різому. От, е, мох та буде, буде волога. Так, а де мій мох? Момент. Волога буде. Ну і так як це моя орхідея, вже там що з нею трапиться, то й трапиться. Особливо нічого так, поприбираю оце поки що, щоб було видно добре в камеру. Так я не люблю цей період пересадок, в цей період, коли холодно. Обгортаю. В неї тут два направлення росту, ось і ось, то якось так ось треба буде посередині садити. Все, думаю, досить цього. Якщо тоді допихаю ще і вставлю його в горщик. От. Ай, не досить ще моху. Отут треба засунути. Пінопласт так тріщить, хрустить, як сніжок в мінус тридцять.
Ну, ось і все. Тобто волога в неї буде, куди рости. Тим паче вона вже там так росла, і та волога була постійна, і вона себе так гарно почувала. Той старий субстрат був вже там такий страшнючий. І тим паче вона себе гарно почувала. Ну і так, це в цей час я так посадила наступного року, а може через рік. Можна буде завжди витащ-, витащити її, видалити пінопласт і посадити вже якось по-другому. Ну, не якось по-другому, а так, як я їх сажаю для своїх умов. Так, думаю, досить. Якщо треба буде, підложу ще. Дівчата, будете знати, як посаджені, а в ваших умовах тоді посадите, як вам потрібно. Ну, ось і все. Третю поділку показувати не буду, як саджати, бо вона буде ось точно так же підсаджена, не буду забирати час, ну, це одне і те же, не знаю, про що балакати. Цю теж показала як. Дивіться, яка вона класнюча. Хтось мені в коментарях написав, що вона схожа на нарцис весняний. І дійсно схожа. Жовтенька. Такий негарний колір жовтий. І я цього не помічала. Зовсім не помічала. В неї тут було дві квіточки, бачите, вона одна вже відламалась, відсохла, чи я не знаю, чи я, може, зламала. Тут зараз я заносила цим відео, ми обробляла, я наламала вже стільки бутонів, бачите, ось один стоїть. Не процвіте мій тігрик цього року, це його квітконос. Шкода. Ну, це не саме страшне в світі зараз. Переживемо цю біду. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.